Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в гру Doors. Давайте е, поб'ємо рекорд. Збираємо сундуки. Зараз ключ візьмемо та й підемо. Та й підемо вже відкривати першу двері. Це ось перша двері. Е. О, все. Так, це вже друга двері. Так. Це вже четверта двері і. І зараз вже буде п'ята. Потім шоста. О! О! Свічка. Круто. Таке. А ну, де тут? Цікавий експеримент. Проводимо. О! Бачите? Там можна через камін запалювати свічку. Так. Ой! Павук. Павук виліз. О, ключ. Так. Ми вже зібрали сто шістдесят монеток, вже сто сімдесят, вже сто вісімдесят, вже двісті. Дуже круто. Так, давайте відкриємо це. Шосту двері вже відкрили. Так, ще один цікавий експеримент. Ні, так не можна. Так. Збираємо. Це вже яка? Дев'ята двері. О, лутова. О, запальничка, дуже круто. Це для свічки. Ось, бачите. Так, все зібрали. Знову лутова. Ось ключ. І таблетки. Пілюля. Так. Ой, раш.
Так ось. Ось нам і пілюлі знадобилися. Так, тут треба вже підпалювати свічку. Ха! Іспугався. Так. Так. Це вже яка двері? чотирнадцята. У мене зараз свічка вже закінчиться. Так. Це у нас був хто? Це у нас був Скріч. О, сундук. Все, залутали. Все, нам на хрест вистачає. Тільки ми його не можемо купити. А ми його зможемо купити тільки після фігури. Так ось. Хілка. Тільки я зразу його пити не буду. Потім вже. Так, ось тут включатель. Включатель. Включили. Тепер ми відкрили ці ворота. І тепер заходимо в п'ятнадцяту двері. Так. У нас так багато монеток, а всього п'ятнадцята двері. Це у нас шістнадцята треба заходити. Золото. Все. Так. Вже вісімнадцята двері. Ой, очі. Очі. Опасно. Ну а як тут? Ось так. Все, пішліть.
Так, а що це? Так, все, двадцята двері. Угу, понятно. Раш. Ну, ти будеш летіти чи ні? Ось, все. Так. Ще б чуть-чуть і спався. Так, тут пуста комната. Так. Це вже яка? двадцять четверта. Круто. Тільки в мене ж зараз запальничка закінчиться. А в цій комнаті не можна, щоб закінчилася запальничка. О, все, пішліть, пішліть. Ну йо. А як тут? О, двері ось це. Так само відкрили. Це раш? То не раш, а це раш. Ось це точно раш. Так. О, я його бачив. Знову це. Знову це. Ой. А оці картини. Ще написано, що це не картина по-англійському. Все. Це сік? Це сік? Чи ні? Ні, це не сік. Шамбуш. Ой, як я вовремя! На останній секунді.
Це ось сік. Зараз треба запам'ятовувати. Бо там в кінці, по ідеї, може бути двері. То, що треба запам'ятати номер тридцять третій. Так, тридцять третій номер. тридцять четвертий номер. тридцять п'ятий номер. тридцять шостий номер. тридцять сьомий номер. тридцять восьмий. Все. А, ні, все, не треба запам'ятовувати. тридцять дев'ятий. Сороковий. Все, ми вже побили рекорд. Це скоро вже фігура буде. Раш! Ні! Все, успів. Все, пішліть. сорок третя, два. Ой. Так, запомнили, сорок третя. От, бачите, сорок четверта треба заходити. сорок п'ята. І раш. Дуже дякую. Це вже точно раш. Да, летить. Це. Це вже сорок сьома. сорок восьма. Все, зараз буде фігура. сорок дев'ята. А мене фігура може з'їсти. Мене фігура може з'їсти. Все, дуже обережно. Зараз йдемо до фігури. Так, все, фігура убежала. Де фігура? Та вона тоді туди пішла. Ось перша книга. Чотири.
Так, друга книга. Три. Ой, іде. Ой, опасно було. Ой-ой-ой. Все, пішли на другий, пішли на другий. Срочно. Будемо на другому, поки не прийде фігура і поки вона не піде. І давайте тут пошукаємо. Фігура вже йде. Так, десь тут книга, я чую. Ось. Вісім. Не може такого бути, що тут тільки одна книга. Ладно, пішліть. Ой, фігура йде. Ой. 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 Фух. А він ушов. Чо, а де всі книги? Ну і де книги? Ось. Так, ага, три. Пішліть, заберемо одну штучку. Так. Ми знайшли. Ми знайшли. Що, всі правильні? Ні, один, чотири, це один це буде чотири. Ой, фігура. Один це буде чотири. Два це буде вісім. Три це буде три. А далі ми не знайшли. Все, ми поки три не знайшли правильних. Он, бачу. Бачу книгу одну. Угу, там є ікс. Ні, нема. Ще одна. Це нам нужно, да? Ні, нам таке не треба. Нам треба правильні книги. Так, шукаємо, шукаємо.
Так, це нам треба, так? Так, це нам треба. І останнє, останнє. Останнє треба забрати. Мені кажеться, вона книга не на першому, а на другому. Он, да, книжка на другому. Я погано шукав. Да, книжка на другому поверсі. Це, це нам що треба. Все, я зараз запишу. Все, я записав код. Код чотири вісім три шістнадцять. Це зараз фігура піде. Да, вона сюди йде. Да, вона сюди йде. Все, тоді ховаємося. Це фігура пішла! Фігура пішла! чотири, вісім, три, один, шість. Все, тікаємо. Все, є. Ми пройшли п'ятдесяту двері. Це було дуже складно. Ось і магазин. Тут безпечна зона. Так, тут безпечна зона. Так, ось. А що, хреста нема? Ладно, тоді відмички купимо. Так, запальничку. А тут. А що з цим робити?
Це, ну ми не будемо попадати в The Rooms, е, тому що в The Rooms я не пройду. Так, це неправильно. Це неправильна двері. По-моєму, п'ятдесят шість. Якщо що, в мене пхілка є. Де? Ось. Ой-ой-ой. Раш. Так, ні, це неправильна двері. Що це правильно? Так, оце правильно. Тепер йдемо. Ось. Йдемо сюди. Я відмичками відкрию, тому що я не хочу ключ шукати. М, Я поняв. Цим відкриємо. Ні, відмичками. Стоп. Раш? Та ні. Ну да, це не раш. Так, давайте ось так зробимо. А, куди йти, куди йти? Ага, поняв. Тут все темно так. Вже дуже багато скрічей. Скріч оцей дуже часто появляється. Так. Де все? Ось хілка. Ми тут вже були. Що, немає цього? Опять знову скріч. Та молния вдарила, в мене був шанс, щоб глянути. А я вниз отак стояв.
Так, давайте. Ось, свічується. Так, тепер треба знайти виход. Так, шукаємо двері. Ось. Все, пішліть. Я вже цих скрічей ненавижу. Це ми вже яка? шістдесят четверта двер. Угу, поняв. Це я давно не появлявся раш. А Миша выкинет. Так, хилка, все. Похилились. Ой. Так, це сундук. А що це тільки що було? Це не чесно. Всім до побачення. Буде третя часть.